Доброго дня, шановні присутні, пані та панове. Зазвичай в стінах Національного банку України, а бував я тут небагато разів, не знаю, на щастя, а може і ні, тим не менш констатую, зазвичай тут говорять про макрофінансову стабільність. Дуже люблять ці три важливі слова для України, безпосередньо для співпраці України з нашими партнерами. Я сьогодні хотів би сказати про інші речі, від яких якраз і залежить, мені здається, насамперед та сама макрофінансова стабільність. Особливо в цей день. День важкий, непростий, але ми <clears throat> його достойно з гідними людьми України проходимо разом. Так ось, мені здається, що пріоритет – люди. Люди на всіх місцях, в усіх інституціях, які наповнюють саме тією стабільністю, наповнюють нашу державу. Я хочу подякувати, перш за все, всім вам, без виключення, всій команді, всім, хто працює на різних рівнях, на різних посадах Національного банку України. З першого дня повномасштабного вторгнення терористичної групіровки під назвою Російська Федерація, з першого дня абсолютно без виключення, без якихось перебоїв працювала команда Національного банку України. І ризики, виклики, втрати, все це не вплинуло на вашу роботу. Я хочу вам дійсно подякувати. І саме від вас залежить та сама макрофінансова стабільність в нашій державі. І точно не навпаки. І при всій повазі до наших партнерів, до будь-яких інституцій, саме від вас це залежить. І я вам як гарант Конституції, гарантом фінансової стабільності в нашій державі хочу подякувати дуже сильно. Що стосується команди, всім дякую. Ми розуміємо, що голова Національного банку пішов у зв'язку зі станом здоров'я. Я хочу подякувати йому за роботу, пану Шевченку, і подякувати його команді. Окремо хочу сьогодні представити нового голову Національного банку України, хоча я думаю, що ви в цій сфері глибоко в ній багато років, але я думаю, що ви знайомі, тому я, якщо можна, без зайвих делікатностей, просто скажу, що це буде поважна людина Андрій Пишний. Я дякую депутатам Верховної Ради, які на мою пропозицію підтримали нового очільника, нову голову Національного банку України. І дякую вам за те, що приймаєте цей вибір. Це також дуже важливо, щоб атмосфера в Національному банку була стабільною. Бо в цілому, сказати позитивно, напевно, не для цього дня, але стабільною. Стабільною і впевненою в собі. Що стосується сьогоднішнього дня, я також хотів би побажати вашим сім'ям і вам безпеки і стабільності. Від стабільності, незважаючи на всі ракетні удари, на 83 спроби російських загарбників, дуже важливо, щоб у вас вдома було все, скажу так, більш-менш, а значить стабільно, і від цього залежить атмосфера в Національному банку, а значить залежить і та сама макрофінансова стабільність.